Марійко, підскажи, будь ласка, яка сутичка була найважчою, на твою думку?
Емоційно, напевно, було найважче в півфіналі, бо відповідальність була трошки важча, щоб вийти в фінал. А ступор трошки зловила в фіналі чемпіонату, бо не було довго міжнародної практики змагань.
Підскажи, будь ласка, як ти почуваєшся на дорослому килимі? Чи тиснуть на тебе титули суперниць, чи не цікавишся перед тим, хто перед тобою буде виходити на боротьбу?
Ми плюс-мінус знаємо один одного, завжди зустрічаємось на змаганнях, але я рахую, що не має бути авторитетів на килимі. Я маю бути впевнена в собі, в своїх силах. Ми дуже багато, дуже велику роботу проробляємо вдома з тренерами, що немає в чому сумніватись, в принципі.
А як ти оцінюєш свою боротьбу з японкою? І скажи, будь ласка, чому не вчилася на зборах в Японії?
Оцінюю свою сутичку не дуже добре, чесно кажучи. Почала так, почала добре. Потім в середині сутички зловила якийсь ступор. Знову ж таки, я думаю, це через те, що трошки і переоцінила її, і в мене довго не було міжнародної практики на змаганнях.
Скажи, будь ласка, як ця перемога вплине на твої подальші плани в спорті?
Я після цього повірила в себе ще більше, чесно кажучи. Я прагну тільки до золотих медалей, тільки до Олімпіади. Сподіваюся, що з сестричкою будемо вигравати все, що можна.
Скажи, будь ласка, кому б ти в першу чергу хотіла б присвятити цю перемогу?
Присвячую цю перемогу своєму братику, який загинув 2 вересня на війні. Впевнена, що він частково також приклався, скажімо так, допомагав мені в цьому звідти. Я в цьому впевнена, так що хочу присвятити йому свою перемогу.